Зараз я включаю, буде восьмерка.
Так розпочинає тренування Олексій Набігуз, учень восьмого А класу Прилуцької спеціальної школи. Сьогодні юнак неодноразовий призер змагань всіх рівнів, чемпіон України, кандидат у штат збірної команди України з паратенісу. А починав свою спортивну кар'єру у першому класі.
Олексій займається настільним тенісом сім років. За цей час він досяг значних результатів. Він неодноразовий о, чемпіон спартакіади «Повір у себе», а також її призер.
Своє бажання займатися саме тенісом юнак пояснює просто.
Він мені подобається.
Вподобання стало сенсом, додало впевненості, віри у себе. І як результат
За останні два роки Олексій виступає на дорослих чемпіонатах України, де він два роки поспіль посідає третє місце, становиться бронзовим призером чемпіонатів України.
цікавимося у юного тенісиста, що допомагає перемагати, відповідає стримано.
Навики.
Сергій Халамей, тренер, наставник Олексія, так пояснює високі досягнення свого учня.
По-перше, він лівша, це він грає от, незручно для інших суперників, які грають правою рукою. І дуже багато він тренується і старається, і прикладає багато зусиль на тренування.
Чіткість, реакція, дисципліна. Цьому навчився на тенісі, допомагають і в навчанні, і в житті. А для спорту це чи не найголовніше. Нещодавно до скарбниці своїх нагород Олексій Набігуз додав ще одну. Юному чемпіону з паратенісу, його тренеру, призначено стипендії президента України. Новину хлопець сприйняв.
З гордостю чуть-чуть. Ну і розумію, що добився цього.
На питання, на що планує витратити винагороду, Олексій відповів, не задумуючись.
Для теніса на майно. Там на накладки, якщо їхати кудись.
Угу. Привітали Олексія, його тренера, з відзнакою учні, педагоги, керівництво навчального закладу.
Наша шкільна родина рада привітати Олексія і його тренера Сергія Олексійовича з високою відзнакою Президента України. Це заслужене визнання їхньої наполегливої роботи, щоденних тренувань, сили волі і справжньої любові до спорту. Ми щиро пишаємося ними, бажаємо у майбутньому сил і енергії для нових досягнень, нових здобутків і нових перемог. Так тримати!
Олексій Набігуз – гідна зміна іменитим спортсменам, випускникам навчального закладу Олексію Шелесту, олімпійському чемпіону дві тисячі сьомого року, Валерію Власенку, бронзовому призеру чемпіонату Європи глобальних ігор з паратенісу.